Судом. Але чомусь банк видвинув свої требування до плана санації. Ми все підтвердили, пішли на зустріч до банку, підтвердили всі їхні до нас вимоги. Але все одно банк не підписує нам плану санації і не дає добудувати. У нас є інвестор, який згодився добудувати нам повністю житло. Але благодаря оцій великій структурі, яка, кажуть, це з Європи, де куди ми движемося, і как бы должно у нас тут усе бути, все должно бути прекрасно. І як бачимо, банк не хоче. І не пояснює причин, чому він не хоче. Він від нашого інвестора хоче, щоб інвестор повністю йому оплатив борг підприємства. Але інвестор не забирає підприємство, а просто хоче добудувати наше житло.
Наше житло.
А розкажіть, де ваше житло, хто забудовник, хто інвестор?
Наше житло на Масанах Глібова Красносільського. Вже 3 роки там
Алло. Ти де?
6 поверхів виведено і на цьому все.
Що?
Забудовник, ПАТ «Домобудівник», який, да, який очолював Роговий.
А, там Роговий, да. Я. А ти робиш?
Банк «Аваль» являвся забезпеченим кредитором цього домобудівного підприємства.
А, понятно. Ну, добре тоді, давай.
А інвестор хто?
А інвестор «Укрсівербуд».
Да, понятно. Ну, добре, давай.
Тобто інвестор згоден забрати лише недобудови, але не ПАТ «Домобудівник».
Ганьба! Ганьба! Банку ганьба!
А банк хоче, щоб цей інвестор, який забирає недобудови, погасив повністю борг по підприємству перед банком. Ну, це ми всі як люди і навіть як деякі підприємці розуміємо, що «Укрсівербуд» не є благодійним підприємством, яке буде виплачувати цей борг сполна. «Укрсівербуд» запропонував свою внесок, допомогу, ну, погасити частично борг, але не повністю.
Света, коли тобі дзвонили, що ми туди чи? Допомогу. Ні.
А ви маєте жити в цьому будинку, так?
Так.
Ви стойте тут з плакатами, ми
А можете представитися?
Я Максимов Павло Олександрович, купив квартиру на 5-му поверсі,
вийдемо. Ніхто нікуди не розходиться. Поки ми щось не підпишемо сьогодні, нікуди ніхто не розходиться.
двохкімнатну. І от вже 3 роки ми...
Паша, і скажи, що ми будемо стояти доти, поки щось сьогодні не підпишемо.
Так може ви скажете? Ну, давайте.
Ми будемо стояти до того часу сьогодні, і це буде безстрокова, може, навіть наша акція, поки банк і ми не підпишемо якусь угоду, не дійдемо до якоїсь згоди, що буде наш будинок добудовуватися і паралельно гаситься їхній долг. Це буде акція безстрокова на сьогодні.
Як нам відомо, сьогодні сюди приїхали представники Київського офісу головного.
Це ще не всі.
І тут у нас і представники інвестора, і представники міських наших управлінь, тобто і кредитори. Я думаю, що круглий стіл забезпечений і можна сьогодні прийти до якогось консенсусу.
А підкажіть нам, хто представник інвестора? Щоб ми просто да, бачили.
Представник. Зараз у них зустріч.
А вони зараз там кричать?
Да, вони зараз, да.
Вони вже туди пішли.
Да, вони вже туди пішли.
Ясно.
Тобто,
Порушилась справа, вимоги банку «Аваль» складали 9 мільйонів. На даний час залишаються, йдуть проценти, штрафи, пеня, і борг вирос банку «Аваль» з 9 мільйонів до майже 15 мільйонів. І це люди вважають, що це, мабуть, є навмисним затягування часу. Суддя Білов, який веде нашу справу, сказав, що 8 грудня буде кінцеве засідання. Якщо банк не підпише плану санації, то буде ліквідація. І тобі ж усі ці люди не отримають майна.
А ви теж мали жити в цьому будинку?
Да, я купив квартиру, придбав по програмі «Доступне житло». Зараз сплачую кредит.
Стоїмо, не розходимося нікуди, поки ми не вийдемо і не скажемо, що вони нам скажуть.
Кредит взяв на 15 років і орендую житло.
Поки не підпишемо.
Плачу за оренду зйомної квартири і плачу в банк кредит.
А представтесь, будь ласка.
Бороденко Олександр, кредитор ПАТ ПК «Домобудівник». Бороденко.
Дякую.